Що ваші люди під Тягинею пограбували корабль, там взяли людей у полон, там, ну, поскаржився, що був такий розбой. Тобто там не було слова козаки, було написано ваші люди, тобто громадяни князівства Литовського. І що це вже була польська держава, це, по-моєму, це була вже, по-моєму, польський король, тоді це вже був час польського короля. І він йому пише відповідь, що я розберуся в цій ситуації, знайду цих людей і їх покараю. І от на честь цієї згадки її взяли як. Хоча там нема слова козаки, що то за люди були. І взяли і прив'язалися до цієї дати і поставили от у сучасному селу Тягінка, хоча розповідь це про фортецю Тягиня, Тягин, фортеця, яка в Придністров'ї, на Дністрі. Зараз це місто Бендери. І поставили там, тобто треба було просто їм взяти якусь дату. Ну, от вони її взяли. Хоча за декілька років до цього писалося, що люди з Канєва і з Черкас також під Тягинем там ну, якби, грабунок фактично. Слово козаки згадувалося і в 13 столітті, і в 11 столітті, але це були татари, які приходили от зі сходу, і вони селилися на кордоні, от, і їх називали тоді козаками. Тобто це було татарське слово. А як от іменно
Так, я вибачаюся, можна я завтра Покров по Покрову посчитати?